Взагалі-то, на перший погляд, може здатися, що саме питання, чи шукати авіаквитки е, в Україні, якщо ми говоримо про авіаквитки по Україні, може здатися трохи нелогічним. Ну, звичайно, якщо ви хочете летіти там з Києва у Харків, зі Львова у Одесу, то ви йдете і шукаєте якогось локального українського агента, який допоможе вам придбати авіаквитки, чи напряму намагаєтесь придбати їх в наших авіаслужб. Але справа в тім, що це питання задається не просто так. І виявляється, що іноді, навіть якщо ви шукаєте авіаквитки всередині України, вам вигідніше і дешевше їх шукати через компанії, які не знаходяться в Україні. Давайте розглянемо, як то кажуть, всі за та проти в цій конкретній ситуації. Ну, по-перше, звичайно, якщо ви шукаєте авіаквитки по Україні всередині України через локальних агентів, то в них є е, певні преференції щодо локальності запиту. Тобто в них гарно налагоджена система, ви можете легко і спокійно знайти той квиток, який вам потрібно, звичайно, якщо цей квиток е, є в наявності. Але з іншого боку, глобальний пошук авіаквитків по Україні може дати вам вихід на набагато кращі ціни. Тому що великі компанії отримують більші скидки. Великі компанії не повинні витрачати багато грошей на локальні офіси, оскільки все робиться через сайт. Звичайно, в них є офіси, які обробляють інформацію, в них є офіси телефонної підтримки, ви можете зателефонувати, ви можете написати листа тощо, тощо, тощо. Але все одно їм не треба проплачувати дуже багато локальних офісах в невеличких містах та містечках України. А значить, вони зможуть зекономити на ціні. Їм не треба буде додати таку велику цінову дельту всередину вашого квитка. І тому іноді, якщо ви шукаєте глобально квитки навіть по локальних місцевостях, навіть по Україні, ви зможете отримати кращі ціни. Зараз наведу вам приклад. Ви можете зайти на веб-сайт anyway any day крапка com або anyway any day крапка ю а. Якщо ви зайдете на ю ей, то вас автоматом перекине на веб-сайт у крапці ком, але не турбуйтеся, все нормально, це один і той же веб-сайт. Дуже популярний веб-сайт на даний момент, тому що він робить ем, заказ квитка, авіаквитка дуже зручним, простим. Ви робите це через інтернет, ви можете всередині вибрати найкращу ціну. І, що найцікавіше, зараз ми можемо зробити простий тест, як ви зможете знайти квитки саме по Україні через веб-сайт компанії, яка працює, ну, взагалі накриває собою весь світовий ринок, і побачити, що це дуже зручно і насправді це може вивести вас на нормальну, достойну ціну цього авіаквитка.
Зараз ми знаходимося на вебсайті anyway any day крапка com, і я вже для прикладу вбив сюди дату переліту, звідки і куди, з Києва до Одеси. Е, також ви можете вибрати, чи вам потрібен зворотній переліт, чи може ви хочете продовжити маршрут, наприклад, полетіли з Одеси, далі з Одеси в Миколаїв, з Миколаєва до Львову тощо. Обираєте, який клас, економ чи бізнес-клас, скільки пасажирів, дорослих та дітей. Після того, як всі ці настройки зроблено, а це ну, буквально пару секунд, ви е, клікаєте ось цю кнопку. Для зручності я посунув екран, ви клікаєте ось цю кнопку, кнопку пошуку, і чекаєте, поки робиться пошук по всесвітній базі даних авіаквитків, в тому числі авіаквитків Україні. Досить швидко ви побачите детальну ціну на авіаквиток, деталі власне перельоту. Також ви зможете обрати інші компанії, якщо, наприклад, вам не подобається якась з запропонованих компаній. І Anyway Anyday має вихід на найкращих авіаперевізників як в Україні, так і в цілому по світу. Ну і, звичайно, на дуже добрі, чесні ціни. Е, вам дуже легко буде переналаштувати запит, може змінити дату, чи е, час виліту, чи зранку, чи ввечері, якщо це, звичайно, є можливим, е, тип вашого переліту тощо, тощо. Тобто ви одразу, майже одразу, швидко, за допомогою веб-сайту зможете собі вибудувати той тип переліту і отримати ту ціну, яка вам потрібна. Ну, звичайно, за умови реальності цієї ціни, бо не будемо забувати, що авіаперевізники повинні заробляти якісь гроші. І це набагато зручніше, аніж кудись телефонувати, чекати, скільки буде коштувати це, інше, інше. Через веб-сайт ви можете отримати найкращу ціну, і як би парадоксально це не здавалося, виявляється, що іноді шукати авіаквитки по Україні, всередині України, може бути зручніше і дешевше за допомогою ресурсів, які є глобальними. anyway any day крапка com. Це справді допоможе зекономити вам гроші, тому використовуйте ці знання. Для цього і було створено інтернет, щоб люди могли використовувати знання на свою користь. Всього вам найкращого. Якщо ви цікавитесь авіаперелітами, будь ласка, підпишіться на наш YouTube channel. Ми будемо додавати нову інформацію е, з цікавими і справді ефективними порадами. Всього найкращого.